Якщо актор може заявити про свої президентські амбіції, то чому б не спробувати колишньому французькому футболісту? Тим більше, що якийсь акторський досвід в нього таки є. Зрештою, Кантона зараз не менш відомий, ніж Колюш у вісімдесятих. Eric Cantona, який свого часу грав за збірну Франції та Манчестер Юнайтед, волів би зайняти крісло, яке поки належить Ніколя Саркозі. Кантона ж зараз збирає обов'язкові підписи для участі у виборах, написала місцева преса. Для висування йому необхідні підписи щонайменше п'ятисот виборних посадових осіб. От футболіст написав листи мерам французьких міст. Зацікавлює, оберуть його президентом, буде боротися проти соціальної нерівності. Eric Cantona – персона ексцентрична. У листопаді дві тисячі десятого року він взявся за несправедливу банківську систему країни і, щоб обвалити її, закликав французів забирати з банків свої внески. Своїм висуванням Кантона співвітчизників потішив.
L'idée est plutôt euh, pas mal.
Це непогана ідея, особливо з соціальної точки зору. І навіть якщо в нього насправді немає жодного шансу на перемогу, його політична кредитна історія залишає бажати кращого, та й назвати його улюбленцем французів не можна.
C'est pas une vraie candidature.
Не думаю, що в нього є шанс стати президентом. Це якась пародія.
Je pense que comme, euh, comme Coluche l'a fait en quatre-vingt-un, je pense qu'il peut apporter, euh, il peut apporter euh, un nouveau souffle et peut-être faire, essayer de faire changer les, les idées et, euh, et, euh, et trouver un projet commun.
Так як це зробив Колюш у вісімдесят першому, Кантона може стати ковтком свіжого повітря, принести нові ідеї та проекти, які будуть вигідні французам, незалежно ліві вони, праві чи з центру.